Вітаю всіх на моєму каналі. 8 квітня 2023 рік. В Україні війна, а пенсіонери займаються городами. Оце мій ставочок, повний води. Дощі йшли, десь сніг, у нас дощі. Чим я займаюся? Значить, культивірую города. Виїздив на замовлення та заодно вирішив собі влагу прикрити, вологу. Її тут достатньо. Тут внизу трактор трохи тоне, але шифенчик справляється. Це моя грядка. От поруч коротенька тут сусідська, поруч зі мною. А це шифенчик 244, який навіть на заболоченій місцевості справляється з такою роботою. Культивірую ось таким культиватором саморобним. 4 лапи тут узеньке, це я робив розрихлитель. І борона така була, хвірточка, наварив арматуру. Та й непогано виходить. Я рахую, це доволі таки примітивна, але ефективна приспособа. От такі справи. Це Переяславщина. Кому буде цікаво. Стоїть сьогодні чудова сонячна погода, тепло. От такі справи. Риба гуляє там у углу. Мальок уже прошлогодній вивівся, то вже вода трохи прогрілася, він вже починає активно шукати собі. Он в углу там хвиля пішла. Запустив у цьому мальока, не закінчив фразу. Значить, мальок уже починає, активізувався, починає шукати собі корма. Я тут підкармлюю ставку, ставок розміром 30 на 15, глибиною зараз десь близько 2 метрів води, а то й до 3 буде. От. І оце цим тракторцем, ви уявляєте, який тут об'єм був ґрунта, гори, гори, просто гори. І оце цим шифенчиком, за допомогою лопати, і там в мене ще є таке корито, я все це розгорнув, спланував, частину вивіз. От такі справи. Всім добра, здоров'я, удачі і мирного неба.